Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Скутер у відмінному стані, має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг по Японії сім п'ятсот п'ятдесят шість. Резина у відмінному стані. Показую технічний стан скутера, рівень антифризу норма. Масло сімсот вісімдесят грам, без емульсії. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. дві тисячі дев'ятнадцятий. Акумулятор оригінальний Японії. Помпа дев'ятнадцятого року. Ремінь Yamaha. Задній варіатор також дев'ятнадцятого року у відмінному стані. Передній варіатор також у відмінному стані. Двигун працює без жодних нарікань. Для замовлення телефонуйте.